Доброго дня! Я вирішив трошки сьогодні перед Пасхою ще, тому що не мав часу. Попередній запис в мене не дуже гарно вийшов, потім не було часу. А вже, думаю, трошки можна і перервати мовчання і повернутися до вас, мої шановні друзі, з цікавою новою інформацією і з цікавими новими пропозиціями. На сьогоднішній день в мене сьогодні, тобто в мене є три питання, які вони схожі, звичайно, при обговоренні, але, як казав один товариш, є нюанси. Перше питання. Знову, яка ситуація можлива, що нас чекає з нової інформації, яка поступає, і що нам в тій ситуації, як викручуватись, тому що вона йдуть темні, нехороші часи, дуже нехороші в Україні для всіх, а для нас то взагалі. Друге питання це буде, є нові, значить, пропозиції по створенню підрозділів нашої громадської організації по всій Україні. Це теж дуже цікаво. От. І знову ж питання, на яке, значить, ця тема, на яку я останній раз піднімав, це про це, чи чекають українських пенсіонерів в країнах Європи. Знову трошки дам відповіді на ті питання і вернемося. Отже, по першому питанню. Ну, всі дивляться інтернет, всі в курсі, я тут нічого нового не скажу, просто зроблю деякі висновки, як для себе, так і для вас. Знову ж, іде грабунок, потенційно хочуть України забрати дуже багато всього. Ну, там вже не буду казати, є варіанти, ми дивимося в інтернеті з американської сторони і по розподілу, і по тому всьому. І де видно такий великий-великий ком проблем, от, які нас чекають. І хтось все вирішує, що в тій країні буде, як це буде виглядати. А мільйони людей, я маю на увазі нас, вони тупо сидять і чекають. Знову ж, все рішається без нас, і на нас можна не зважати. Можливо, нам повезе, можливо, хтось гарно, влада гуманно нам дасть щось, можливість щось зробити, виживати. А можливо, ні. А чому? Тому що ми десь стоїмо там не на 20-му, на 100-му питанні влади. Ну, тобто вони мусять, тому що кажуть, ну, Мусять. Але на якому рівні вони мусять нам забезпечувати? Це питання десяте. Тому що зараз знов пан Гетьманцев, якого я дуже не поважаю, навіть дуже. Це людина, яка відповідає за податки, за всі інші речі. Буде знову піднімати і податки у всіх, де тільки можна, і висмоктувати останні гроші теж і малого бізнесу, і тобто буде велике збільшення в Україні податків. Знову ж, звичайно, можливо, це для нас було би і добре, тому що можливо, з цими податками і нам щось дадуть і щось з нами поділяться. Хоча, думаю, що під час війни, під час того, що по інерції влада буде робити свою політику так, як вони роблять на сьогоднішній день, тобто і для себе, і для когось там, ну, можливо, там дійсно треба закривати якісь дуже, дуже таке питання, яке дійсно під час війни є гарюче. Але, знову ж, кажу, що ми маємо ризику на тому фоні лишитися без пенсії, про що нам періодично хтось, якась голова політична заявляє, депутатська. От. Деякі, значить, розумники кажуть, що взагалі нам треба поміняти виборче право і голосувати будуть, мають право голосувати тільки ті, що працюють, а ті, що вже не працюють, не мають права голосу. Тобто вони і нам потихеньку можуть зробити дуже нехорошу ситуацію, що ми дійсно будемо, проживши тут всю життя, створивши, не було б того покоління, яке зараз нами керує, якби нас не було. От ми їх створили для того, щоб вони нас тепер знищували, чи що. От. Тому, знову ж, я підвожу цю інформацію для того, що має бути логічний висновок з того всього, що я сказав. Ми маємо що? Об'єднуватись. Що має проходити? Про нас мають знати. Що мусимо зробити, щоб ми, наші представники, були в органах влади, щоб з нами рахувались. Як це зробити? Знову ж кажу, що ми не будемо бавитись, наша громадська організація, в те, що давайте збирати гроші. Нас ніхто не зрозуміє, і ми того не хочемо. Ми взагалі хочемо спрацювати без інвесторів, тому що ну, получиться в наш цей процес об'єднання, будуть у нас однодумці, збільшиться кількість підписчиків тої сторінці в інтернеті, збільшиться кількість учасників громадської організації, а тоді з'являться покупателі. А ми вам дамо і то, і то, і то, і то, а ви проголосуєте за Петю чи за Юлю. Ні, а нам це не потрібно. Нам треба, щоб у нас було дійсно демократично, от, демократичне обговорення всіх хто буде йти в кандидати, і ми маємо вже давати їм значить, завдання, щоб вони в своїх програмах передвиборчих не забували про пенсіонерів. От. І в цих програмах має бути написане те, що нас стосується, і бажано в позитивному плані. Нагадаю, що ми з нашої сторони висунули три умови для кандидатів, які ми б могли підтримувати. Це перше – збільшення декілька разів пенсій. От. Друге – це зниження цін на ліки. І третє – повністю безкоштовне медичне обслуговування. От. Всі інші питання, це, як кажуть, не будемо поки що йти так далеко. Хоча б ті три пункти, якщо буде мати кандидат в президенти в своїй програмі, ми його підтримуємо. Але мусимо сказати любому кандидату, любій політичній силі, що ми, якщо і підтримаємо, то ми другий раз у нас вже не вийде йому обманути, тому що обрали ми президента, так? От, пройшов деякий час, а він нічого не зробив. Але ж він сам по собі не тільки президент, за ним стоїть якась політична сила, партія. Потім вже будуть і вибори і до Верховної Ради, і на місцеві органи влади. От тоді на цих виборах ми цю політичну силу не підтримаємо. Оце в цілому коротко про це, що ми мали би як робити, для чого об'єднуватись. Знову ж кажу, не спіть, не сидіть, не чекайте. От. Я, можливо, не маю такого ще, як блогер, і досвіду, можливо, я ще, як кажуть, не дуже гарно виступаю, але мене задача донести до вас саму ідею. А ідея є корисна для нас, і ми мусимо її розвивати. Тому підписуйтесь, розпоширюйте, коментуйте, критикуйте, ставте лайки, ну, як всі блогери кажуть. Залучайте більше людей для того, щоб у нас тут був хоча б мільйон підписчиків. От. Для того ми, після цього ми вже можемо якось виходити на рівень і преси, і всього. От. Тим більше є ще, крім Фейсбука, Телеграм, ну, багато чого іншого, там, де можна виходити. Знову ж, ми, напевно, що перед виборами дійдемо до моменту, що ми будемо на фоні, ну, наприклад, тих, що на сьогодні є Порошенко і Юля, вони 100% мають гроші, вони мають вихід на телебачення, свої телеканали, своїх політтехнологів і все інше. І, звичайно, ми напроти них, хоча нас мільйони, а їх там скільки, <laughs> Ну, 100-200 чоловік. От. Ну, тисяча. От. Але в них бабки, і ми напроти них, як кажуть, нас мільйони, а їх там тисяча, ну дві. Але вони є сила, а ми поки що нічого. От коли ми об'єднаємося, ми будемо сила. І велика. І з нами будуть рахуватися. Ну це треба якось зробити. Знову ж останній штрих до того всього, якщо розмовляти про вибори, які будуть. Це вже, якщо ми пройдемо цей перший етап об'єднання, вже треба шукати союзників, і, на мій погляд, це мають бути громадські організації малого середнього бізнесу. Ну, от коротко, це значить про першому питанню, що нас чекає, що робити. По другому питанню дуже коротко. Значить, пропоную кожному з вас, хто розуміє, про що йде розмова, зібрати якусь ініціативну групу в себе в селі, в районі, на вулиці. От. І ця ініціативна група, не менше 3 чоловік, має вийти з тим, що хоче створити осередок нашої громадської організації «Спілка пенсіонерів України». Як це зробити? Я напишете, вийдете на мене, я вам все детально напишу, це робиться за 5 хвилин. От. 3 чоловіка оформити такі документи, ми це оформимо у вас підрозділ структури нашої громадської організації, і це теж шлях до масовості. Для того, щоб це було цікаво і вам, і це було діючим, необхідно <clears throat> після реєстрації зразу піти в місцеві органи влади, там сільраду, райраду чи що там ще, от, і сказати: шановна влада, ми створили підрозділ громадської організації «Спілка пенсіонерів України. Дайте нам, будь ласка, можливість раз в тиждень зібратися в такий-то час для того, щоб обговорити нашу діяльність і чимось вам допомагати. Як правило, вже є такий досвід, значить, влада місцева, ЖЕКи йде на це, тому що вони теж хочуть мати підтримку, а вони потім теж підуть на вибори, хочуть мати підтримку пенсіонерів. Але ви можете зібратися, обговорити ваше життя, вашу ситуацію в вашому районі, на вашій вулиці, що вам мішає, як то треба, на ваш погляд, знешкоджувати, от, за що ми будемо боротися. На тому рівні вже треба починати збиратися, обговорюватися. Тим більше, ще раз кажу, ви будете створені юридично, ви будете мати місце для зустрічей. От, а там принесли каву, чай, сіли там один котрого обговорили про політику та все інше. Якщо це піде, то я, можливо, і буду робити, узгодимо якийсь час і будемо робити відеоконференцію по Україні для того, щоб, знову ж кажу, я, щоб обговорити, я не виступаю зараз в ролі якоїсь, у мене немає стільки досвіду, от, але Якщо ми разом будемо це створювати, про що йде розмова, якщо ви підключитесь, то буде якийсь толк і буде перспектива. З другої сторони, чому я ініціюю цей процес? Тому що я просто розумію, що ви не дурні люди. Ви з часом зрозумієте, і то ближайшим часом, півроку, і буде дуже зрозуміло, там, чому це треба було робити, об'єднуватись. Тому що нам буде гірше, якщо ми не об'єднаємося. Пам'ятаєте мої слова? Якщо процес пішов, як казав один товариш, то ми сила, з нами рахується, ми маємо результат. Якщо ми лохи спимо, а за нас все вирішують і кажуть, дадуть вам там, як було в коментарях, а що таке пенсіонери? Їм дадуть там 1000 гривень перед виборами, і вони будуть владу в одне місце цілувати. От, тому це треба припиняти. Нам треба йти самим у владу. Ми у владі – це сила, ми у владі – це гарантія нашого нормального життя і нормального майбутнього. А ми десь на подвір'ї, на дачі і не об'єднані, а десь там зустрілися, поматюкалися про наше життя, це знову ж та сіра маса, яка нікого не цікавить. Тільки об'єднавшись, ми будемо силою. От. Ну, в принципі, значить, третє питання. Це знову ж про <clears throat> можливість виїзду пенсіонерів в Україну і Європи. Ну, десь є такий, чому я це знову вертаюся до того, є десь в коментарях і там, значить, політиків європейських, що ті біженці, що є на сьогоднішній день, що тут живуть там, в європейських країнах, ну, в Голландії, я знову ж Голландію беру в першу чергу, там відсоток невеликий. В Голландії, наприклад, 7% це від цього маси пенсіонерів, це від всієї маси біженців, це пенсіонери і інваліди. Ну і вони так поки що категорично не кажуть, що ні. Але це йде розмова про тих, що вже тут живуть, які вже вивчили мову, які вже тут мають, ну, десь там пару років проживання, які вже акліматизувалися. Ну, але знову ж вони думають, що відсотків 70 вернеться. От. Ну, то есть деякі, якщо там буде невеликий відсоток людей, то вони, напевно, можливо, тих пенсіонерів залишать. Але в цілому, <clears throat> я зараз розмовляю про той варіант, якщо буде така ситуація, що піде масово хвиля біженців. Знову ж, якщо піде масова хвиля біженців, то, як правило, хто лишається для того, щоб біля хати, щоб зберегти? Ми, пенсіонери, як ці на охороні. От там заходять війська, бомблять все інше і вилазять з підвалів пенсіонери. Вони, як кажуть, старі, от, і на них там хто звертає увагу, хто не звертає, з військових я маю на увазі, але вони сидять біля майна.
Знову ж, нас використовують кругом, де тільки можна. Можливо, це і правильно, я нічого не маю проти. От. Але ж знову кажу, що ми маємо, як старші розумні люди, яким та держава, яку ми створили, і та ситуація в країні, яку ми з нашої, як кажуть, вини, ми повіддавалися, не борючись, нас просто грабували свій час, а ми ходимо і а що робити, а що робити. От. Тому, значить, Європа, по-моєму, це не варіант на перспективу. Ну, якщо хоче, якщо треба буде, то, звичайно, треба тікати. От, тому що якщо бомбять, стріляють, це так. Я думаю, що це більш оптимальний варіант пенсіонерам сюди їхати, ніж бути переселенцем там на Західній Україні, тому що все одно і там можуть бомбити. Тобто, поки війна не закінчилась, ліпше виїжджати сюди, якщо будуть приймати, а потім життя покаже, от, хто вернеться, скільки залишиться, чим та війна закінчиться. Тому що, на превеликий жаль, на сьогоднішній день, коли і як закінчиться війна, ніхто сказати не може. Навіть Трамп і Путін. Тому що вони знають, що вони хочуть, і то, і той. Але вони не знають, як зробити, щоб це було. От. І це буде зараз перетягування каната, скільки воно буде, півроку, рік. Зараз же знову ж в негативі прогнозується велика наступальна операція Росії. Чим воно закінчиться, як воно закінчиться. Тобто зараз ніхто не може сказати, де і чим і як закінчиться та війна. От. Але всі говорять про вибори. От. Тому ще раз кажу, що якщо ми будемо об'єднані, то демократичним шляхом, об'єднавши через вибори, ми можемо зайняти достойне місце в українській владі. Не влада нами буде керувати, а ми тоді можемо бути в тій владі, на рівні місцевих органів, на рівні міст і областей. Тому, об'єднавшись, ми будемо знаходити якусь політичну форму, може, з громадської організації перейдемо в партію і будемо йти у владу. Досить, щоб за нас керували. Досить, щоб ми жили так, як ми живемо на сьогоднішній. Я проти тих пенсій мінімальних, які нам дають, за які вижити неможливо. Ну, на тому я закінчу. Дякую за увагу. Веселих свят. До побачення.